Словами нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа, мир Божий вам. Знаєте, як я вже не раз говорив, сьогодні ми живемо в дуже нелегкий час. І деякий час я проповідував про, так як ми живемо нелегкий час, живемо вже третій рік в час війни, я проповідував про силу віри для того, щоб підкріпити нашу віру. Я не раз говорив, що ми не знаємо, що нас чекає. Як ми бачимо, що сьогоднішній, уже сьогодні стає ще гірше. Дуже багато із різних конфесій вже забирають на війну. Мене вже два рази чуть не забрали. І тому сьогодні, в цей час, я хотів би, щоб ми були вірними нашому Богу до кінця. І тому я сьогодні буду проповідувати на тему «Вірний у Господі». Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, він записаний в посланні до Єфесян, шоста глава, двадцять перший вірш. Написано так. А щоб і ви знали про мої обставини і мої справи, усе розповість вам Тихик, улюблений брат і вірний служитель у Господі. Амінь. В кінці свого послання апостол Павло пише церкві в Єфесах. І апостол Павло звертає свою увагу на сотрудника, якого звали Тихик. Тихик, він був з родом саме із Асії. Він супроводжував апостола Павла в його місіонерській подорожі. І він був серед тих, хто разом із Павлом пройшов довгий і небезпечний шлях. Також апостол Павло посилав його до християн в Колосих, в Єфес. Куди тільки було потрібно, він його посилав. Тому що Тихик був одним із тих, На кого апостол Павло завжди і у всьому міг покластися і міг довіритися йому. І тому апостол Павло дає Тихику надзвичайну характеристику, називаючи його улюбленим братом. А саме головне, він називає його вірним у Господі. І так, що означає бути вірним? Вірна людина – це насамперед віддана, яка ніколи не зрадить і не залишить, яка ніколи не порушить свою обіцянку, яка не проміняє справжні цінності. І що б не трапилося, вона завжди буде поруч. Так як Тихик, а він був поруч з апостолом Павлом завжди, допомагаючи йому і несячи служіння, те, яке він мав. Давайте подивимось на тих, хто був по-справжньому вірний в Господі. У Біблії ми знаходимо тих, які дійсно були вірними, не просто називалися, а які були дійсно вірними Господу. В книзі Числа, в дванадцятій главі, написано, Господь говорить: ось вислухайте слова мої, коли є пророк між вами, та се я, Господь у видінні йому відкриваюсь, і ві сні говорю з ним. Не такий слуга мій Мойсей. Він вірний в цілому домі моїм. Господь, ми бачимо, називає Мойсея вірним. В книзі Неемії, в дев'ятій главі сьомому восьмому віршах написано: «Ти то Господь Бог, що вибрав Авраама і вивів його з халдейського Уру, і дав йому ім'я Авраам, і ти знайшов серце його вірним перед лицем своїм». Ми бачимо, що Господь називає вірного Авраама, який дійсно був вірним у своєму житті до кінця. І він навіть був вірний в тому, як ми пам'ятаємо, що бажав навіть по Слову Божому принести свого сина, єдиного сина в жертву для Господа. Також апостол Павло називає вірним Тимофія, Іонисима, своїх співробітників. І він називає Єфеську церкву. Він говорить про них святі та вірні в Ісусі Христі. І тому ми теж повинні бути в їх числі, в числі вірних Господу.
Але, на жаль, написано і про тих, які були невірними Господу. Апостол Павло говорить також в своєму слові, бо Дімас залишив мене, полюбивши теперішній світ. І він пішов у Фесалоніку. Дімас багато років був з апостолом Павлом, допомагаючи йому в служінні. І, можливо, він був вірний, але не до кінця. Дімас залишив апостола Павла, полюбивши цей світ, як написано про нього. Можливо, ми думаємо, що Дімас відступив від віри. Він став невіручим християнином, але ні. Він просто хотів жити так, як всі люди. Маючи земні блага, Дімас був невірний тому, що він залишив апостола Павла іменно тоді, коли йому найбільше потрібна була його допомога, його підтримка. І він залишив те служіння, на яке сам Господь поставив Дімаса. І він залишив. І це заради земного короткочасного життя. Дуже важливо бути вірним. Але чи є вірними ми Господу у своєму житті? Кожен християнин, кожен із нас починає свій духовний шлях з того, що обіцяє Господу служити у доброму сумлінні. Але чи є ми вірними в тому, що ми колись обіцяли Богу? Знаєте, багато християн, вони спочатку, вони дуже є ревними і вірними в багатьох речах. Вони такі натхненні, але тільки на деякий час. На жаль, через земне ми перестаємо бути вірними, забуваючи про свою обіцянку, яку колись давали самому Господу. Але ми повинні бути вірними Господу у всьому. І в служінні, яке Господь нам дає, яке Він довіряє, в Слові Божому, яке Він говорить до нас. І це для нас дуже важливо. Тому що тільки вірні Господу будуть у вічності із Богом. А вірні отримують спасіння. І про це написано в першому посланні до Тимофія, четвертій главі, десятому вірші написано, бо на це ми й працюємо і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Який всім людям Спаситель, але найбільше ж для вірних. Тут написано, що доступ до спасіння має кожна людина.
Але спасеними будуть тільки ті, які будуть вірними Господу до кінця свого життя. І кожний християнин, і кожний із нас повинен бути вірний Господу. Але, на жаль, не всі є вірними Господу. Особливо в сьогоднішній нелегкий час. Деякі християни є вірними, а деякі, на жаль, є невірними. І у притчі про таланти написано про вірних і невірних рабах. Ця історія, вона записана в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятій главі, чотирнадцятого по тридцятий вірш. Написано, бо він зробить, як один чоловік, який, від'їжджаючи в іншу країну, покликав своїх рабів і доручив їм своє майно. І кому дав п'ять талантів, кому два, а кому один. Дивіться, кожному по його силі. А сам від, відразу поїхав в іншу країну. Той, що отримав п'ять талантів, пішов і пустив їх у діло, і заробив п'ять інших талантів. Так само і той, що отримав два таланти, і він заробив два інші, а той, що отримав один талант, пішов, закопав його в землю і сховав гроші свого господаря. Через довгий час приїжджає господар тих рабів і здійснює з ними розрахунки. Підійшов той, що отримав п'ять талантів, і приніс п'ять інших талантів, кажучи: господарю, ти доручив мені п'ять талантів, ось я заробив на них п'ять інших талантів. І господар сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, над малим ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого господаря. Підійшов і той, що отримав два таланти, і сказав: господарю, ти доручив мені два таланти. Ось я заробив на них два інші таланти. Його господар сказав йому: гаразд, добрий вірний рабе, над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого господаря. Підійшов і той, що отримав один талант, і сказав господарю: я знав, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землі. Ось тобі твоє. І господар сказав йому у відповідь: злий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. То треба було віддати мої гроші міняльникам, і я прийшов би, отримав би своє з лихвою. Тому заберіть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а того, хто не має, забереться й те, що має.
А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і там буде скрежет зубів. Знаєте, в цій притчі говориться про двох вірних рабів. І вірність їх полягає в тому, що їхній господар доручив їм своє майно, давши їм таланти. Одному господар дав п'ять талантів і, прокрутивши їх, цей раб заробив іще плюс п'ять талантів. Другому господар дав два таланти і, прокрутивши, раб заробив ще плюс два таланти. Нам здається, що ці раби прокрутили і заробили оці таланти за один день. Але не, це не так. Вони довгий час трудилися, прикладаючи максимум зусиль, щоб подвоїти доручені їм таланти, які доручив їм сам господар. Вони використовували весь свій час, поки не прийшов їхній господар. І за їхню вірність їх чекала дуже щедра нагорода від самого господаря. Як написано, його господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, над малим ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого господаря». Так само він і сказав і другому рабу, а третій раб, він був невірним. Тому що господар дав йому не десять, не два, а тільки один талант, з яким було легко працювати, який легко можна було примножити. І замість того, щоб прокрутити, він закопав їх у землю. І знаєте, це він зробив тому, що він був лінивим. І він не хотів трудитися, як інші, і використовувати свій час для свого господаря. Він про це не думав. І він навіть придумав причину про те, що він боявся свого господаря. Написано: господарю, я знав, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав, і, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю, у землі, ось тобі твоє. І віддав господарю один талант. Знаєте, він надіявся, що це зійде йому з рук, що господар нічого йому не зробить, тому що він віддав, він не спрятав, не залишив собі, а він віддав господарю талант. Але господар сказав йому: лукавий і лінивий раб. І по причині, що цей раб був невірним, то господар повелів своїм слугам, говорячи: а нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і там буде скрежіт зубів. Знаєте, ця історія вчить нас бути завжди і в усьому вірними Господу, в усьому, в чому Він нам доручує.
І так само, як Господар доручив своїм рабам таланти, так само наш Господь, наш Господь Ісус Христос дав кожному із нас духовні дари. Він нікого не обділив. Кожного із нас є дари. Комусь Він дав один, комусь два, а комусь іще більше. І ті християни, які є вірними Господу, вони виявляють свій духовний дар і трудяться, використовуючи всі свої можливості і час для Господа. І знаєте, настане той день, коли Господь скаже їм дорогоцінні, дуже дорогоцінні слова. Добрий і вірний рабе, над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого Господаря. Чи хотіли б ми, щоб ці дорогоцінні слова прозвучали особисто до нас? Я думаю, що кожен із нас хотів би почути ці слова. Але для цього нам потрібно багато трудитись і використовувати свій час, якого нам чомусь не вистачає. Чомусь у нас завжди є час заробити гроші, завжди є час на якусь домашню роботу, завжди є час дивитися телевізор, чи сидіти пусто за комп'ютером, чи зависати в інтернеті, в соціальних мережах. Також завжди є час, щоб піти десь віддихати і так далі. У нас завжди знайдеться час для себе, але, на жаль, не вистачає часу для Господа, що більш важливо. І для того, щоб виявити свій духовний дар, який дав нам Господь, щоб використати його для слави нашого Господа. Багато християн думають так, як лінивий раб, про те, що зможуть якось оправдатися перед Господом. І знаєте, можливо, деякі християни будуть говорити про те, що вони не мали часу, щоб потрудитися для Господа. Вони були зайняті, або боялися, чи щось не знали, не вміли. Будуть різні причини і різні відмовки. Але Господь скаже кожному невірному, лукавий і лінивий раб. Викиньте його в зовнішню темряву, там буде плач і скрежет зубів. І тому нам дуже важливо бути всьому вірними і знати свій духовний дар, який Господь кожному з нас довірив. Знаєте, пам'ятаю, як я дуже хотів, поначалу я не знав свій дар, я дуже хотів знати, який мій дар, що мені Бог дав при моєму народженні згори.
І в молитві Господь часто відкривав мені про те, що я повинен проповідувати Слово Боже. Але саме цього я й боявся. Я дуже цього боявся, щоб проповідувати перед кимось. Я ніколи цього не робив. І як написано в притчах, чого боїться людина, те й прийде на нього. І от на мене це прийшло. Бог відкрив мені мій дар і сказав, щоб я служив цим даром для інших, щоб я не закопував його в землю. І сьогодні я радію, що можу послужити вам тим даром, який довірив мені Господь. Можливо, хтось думає, що бути невірним – це невеликий гріх. Але Слово Боже говорить нам, що це великий гріх. В книзі Об'явлення, двадцять першій главі восьмому вірші написано: а лякливим і невірним, і нечестивим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, і ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою. По-перше, те, що написано спочатку, воно є головним. І воно є важливим. Ми думаємо, що вбивці та перелюбники – це самі великі гріхи. Але на самом ділі Слово Боже нам відкриває, що боязливі та невірні – це є великий гріх. По-друге, боязливих та невірних людей в всьому світі є найбільше, ніж вбивць та перелюбників. І тому невірність – це великий гріх перед Господом, яким грішать багато людей і в сьогоднішній нелегкий час. І так сьогодні Господь бажає, щоб ми були вірними Йому, тому що тільки вірні християни будуть у вічності з Господом. І про це нам говорить Слово Боже. А невірні, написано, будуть в озері, яке горить вогнем та сіркою. Я вважаю, що вірні християни – це ті, які йдуть вузькою дорогою. Це нелегка дорога, тому що треба все своє життя працювати, трудитися для слави Господній і бути вірним Богу всьому. І кінцем цієї дороги є вічне життя, блаженство з Господом. А невірні йдуть широкою дорогою, вона легка, тому що можна і не працювати, просто дивитися, як інші працюють. Але це дорога, яка веде в вічну погибель.
Сьогодні кожен із нас повинен вибрати, чи бути вірним, вірними християнами і йти вузькою дорогою, чи бути невірним і йти дорогою самообмана, широкою дорогою, яка веде в погибель. Да благословить всіх нас Господь, що ми завжди і у всьому були вірними Богу і вибрали для себе дорогу життя. На закінчення я зачитаю ще один вірш, який записаний в книзі Об'явлення, в другій главі десятому вірші. Написані такі слова. І ці слова сьогодні Господь говорить до кожного з нас. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі, каже Господь, вінець життя. Написано, що ми були вірними до кінця свого життя. Не просто деякий час, а будь вірний до кінця. І в нагороду Господь обіцяє нам отримати вінець життя. Це вічне перебування з нашим Господом і з нашим Спасителем. І в сьогоднішній легкий час ми повинні бути вірними, бути вірними такі, як Даниїл, який був вірний у тому рові з левами. Коли він був вірний, коли не, не можна було молитися, але він пішов і молився до Господа, незважаючи на те, що його чекало. Ми повинні бути вірними, такі, такими, як троє мужів у вогняній печі, які не поклонилися стукану, а пішли на смерть, тому що вони в своєму житті були вірними. І ми повинні бути вірними, як наш Ісус, Господь Ісус Христос, який був вірний своєму Отцю до кінця свого життя. Навіть пішов на смерть, де він дуже сильно страждав на Голгофському хресті заради кожного із нас. Не забуваємо про це. І тому Господь сьогодні говорить до кожного з нас. Будь вірний. Будь вірний до кінця. Що б не трапилося, в яких би обставинах ми не були, можливо, найважких, найскладніших. І ми бачимо, в сьогоднішній час все може статися.
Ніхто не дає гарантію, що може з нами статися, але щоб ми були готовими і вірними нашому Богу. Амінь. Амінь. Давайте тоді ми станемо і помолимось до нашого Бога.